Мобілізаційної готовності доповідає пан Канівець та уточнення бюджетного питання пані Карпушенко.
Так. Карпушенко. Е, допо- Давайте я спершу.
Да, да, будь ласка.
Так, е, у нас е, пройшов виконком, е, тому що держава виділила сімсот тисяч грошей на сигналізацію протипожежну е, в третій школі. Гроші вже цілий рік висять. От, а зараз поміняли коди. І ми бистренько перекидаємо, щоб, не дай Бог, назад не вернути гроші. Бо щось там мені казали. Ми вже, вони роботи вже зробили сімдесят відсотків. Просто написали, що треба з одного, що вони не на тому коді.
Георгіївна, зрозуміли, що таке код, і
Все.
Да.
проблему зрозуміли.
Все. І оце ж оце одне питання у мене і виконкомом, не на сесії.
Тоді так зрозуміло, да?
Все.
Хто за?
Так, ви, ви підписуєте і Славік.
Все одноголосно. І дроб, і Драпіта.
Так.
Програма забезпечення мобілізаційної готовності та мобілізації, створення місцевого матеріального резерву для запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, ліквідації їх наслідків та надання термінової допомоги постраждалим у мирний час та особливий період на території Канівської М Т Г на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Ну, стандартна програма в нас була, вона постійно двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки. В цьому році вона закінчується, що це за програма. Цією програмою затверджуються обсяги і номенклатура матеріально-технічного резерву. Він називався раніше матеріально-технічний резерв ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Зараз він називається мат-, матеріальний резерв для запобігання виникнення надзвичайної ситуації та надання термінової допомоги населенню. Це прямо формулювання постанови Кабінету Міністрів. Ну і нею ж також заходи, які необхідні для, е, місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення, для секретки комп'ютер. Ну, ми його кожен раз комп'ютер передбачаємо, ну, коштів немає, не виділяємо. Якась сума коштів там не закладена в програму, там просто ті заходи, які необхідні для громади, для запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій.
Все. Ну, зрозуміло. Хто за?
В
Підтримати.
Все, одноголосно.
основному, так, ви мені підписуєте.
Все, займати такого.